Вот тут рожка понял. Александр я доверил. У меня в канале

Він опрацьований авторитетними установами, містецькими об'єднаннями, редакторів вищих навчальних закладів за участі Національної академії наук України. Але повинна перед тим, як розгадати цей проєкт. Безумовно, потрібне обговорення. Ми будемо вважати, що перше таке обговорення відбудеться на місці. Ви не проти цього?